Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, уборка продовжується. Продовжуємо косити ячмені, пшенички. Е, зараз, е, скажімо, пройшов легенький дощик, але продовжуємо косити, тому що волога дозволяє. Була волога дев'ять-десять. Зараз після дощику тринадцять, тринадцять і п'ять. То уборочку продовжуємо повним ходом, як кажуть. Е, не жалко, тому що сухе воно, бачите, ось пересушене, береш, а воно сухуще. Ну і ціни зараз, звісно, трішечки стали веселіше. Для нас, як фермерів, то це в радость, тому що кожну копійку, яку вкладаєш, хочеш хоч щось, щоб вернути. То із-за того, що ціна зараз на зерно пішла трішечки вгору, аж настрій в усіх, я думаю, піднявся. Да, там жалко тих, хто скупляє для хазяйства, для коров, свиней, тим, звісно, людям буде дуже важкувато, але в середньому е, ціна і на свинину зараз, і на говядину непогана. Я не скажу, що там слабка, як було п'ятдесят, там сорок гривень, а зараз вже нормально. вісімдесят плюс, там, то я думаю, що і не сильно їм буде поганенько. Ну і давайте, друзі, перейдемо до ціни. Ціна на соняшник, друзі, зараз дев'ятнадцять чотириста, двадцять чотириста. Масло там, де двадцять чотириста, треба п'ятдесят вісім два. Там, де дев'ятнадцять чотириста, без аналізу. Головне, щоб влага і сор був в базі. Ну і, друзі, ячмінчик, звісно, вже дуже сильно дивує. Чому? Тому що ціна вже, друзі, на ячмінь в середньому сім шістсот, сім вісімсот, менше немає. Там є, звісно, перекупи, які викладають дешевше, викручують людям руки, але то вже зовсім інше. Так що ціна, друзі, на ячмінь сім шістсот це вже крутяк, що я думаю, що непогано. По ціні, друзі, на пшеничку. Пшеничка піднялася, фураж підскочив. Ціна зараз, друзі, другого класу вісім двісті. Ціна третього класу, друзі, вісім тисяч. І за фураж дають, друзі, шість вісімсот. Отакі ціни, друзі, зараз на зернові, на соняшник. Це, друзі, Дніпропетровська область, Павлоградський район. Зараз, ну, бивший Юрівський, ну вже Павлоградський. Так що, кому цікаво, можете дзвонити. Також, друзі, надаємо послуги зерновозів. Кому потрібно, телефонуйте, домовимося без питань. Ну і, друзі, будь ласка, зробіть підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Осталось шаленому трішки добити, буде двадцять тисяч підписників. І будуть, друзі, подарунки, розіграш призів, тому що це таке, знаєте, двадцять тисяч підписників мати дуже Достойно. Так що дякую всім за увагу, що слідкуєте за YouTube каналом Шалений тракторист. Всім бажаю гарних цін, головне здоров'я, миру і щоб все було в усіх добре. І допомагайте друг другу. Не будьте там нехорошими людьми. Щоб все було, щоб всі були задоволені і все було в ваших сім'ях добре. Дякую за увагу. Всім пока-пока.